Привіт! Сьогодні я вам покажу, як зв'язати дві мотузки. Якщо треба, наприклад, от у нас є коротенька така мотузочка, нам треба зробити її в кільце, зробити з неї петлю. Є такий вузол, називається грейпвайн. Ми беремо два краї мотузочки, зводимо їх разом і робимо на одній стороні double overhand. Це ми робимо два оберта і продягаємо під саму себе. Оце перехрестя заводимо. І обережненько тепер розвертаємо в зворотньому напрямку і робимо такий же самий вузол в такому ж самому напрямку з іншої сторони, такий же самий double overhand. Вот. Стягуємо, виходить вузол. Головне, щоб оці хрестики, так сказати, були з одної сторони, з іншої сторони просто 4 віточка мотузки. Гарний надійний вузол, міцно тримає, не розв'язується. Єдине, що при навантаженнях дуже сильно затягується, важко буде розв'язати. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!